Всім привіт! Такий сьогодні приїхав ренж. Заміна рульових наконечників. Тут такі цікаві. Ну, навіть якщо би хотів всю поміняти рульову колонку, теж не є проблема, доступ є, не так як вже в нових. Що все видно, все красиво. Але в чим проблема? Заїхав на діагностику тут і в Польщі, каже, треба поміняти на рульові наконечники, бо клацають. Кажу, нема проблем. Бо йому на діагностиці сказали, спускаємося в яму. А тут показує, все мокро, все тече. От. Простими словами, піздець карданове. Показую то. Каже, мені на, на діагностиці сказали тільки поміняти рульові наконечники. Та отакий во. Підхід клієнта закон. Ха-ха. Де їхав, мене обірве, потім буде дзвонив. Хлопці, маєте лавету? А лавета є. Якщо б комусь треба було лавета привезти машину. Це є, все працює. Я такі по лісах їздити, мені. Тракторець мені. І з цієї сторони теж заміна на рульового наконечника. Та й все. Головне, щоб руль се крутив, не то, що кардан відпаде, то херня. Такий підхід людей. Так буває, добре, що не сказав тільки одну частину поміняти. Та й так. Всім хорошого дня.